Випадає, як карта з колоди. Може приходити кожна душа. Перебуває у передсмертних судомах. Глушите його голос. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні я зустрілася і поспілкувалася з Осірісом, єгипетським богом відродження. Розмовляли про різне. Осіріс, вітаю тебе. Вітаю тебе. Рідко заходиш до мене. Вибач. Та знаю, знаю, не встигаєш всюди. Але маєш завжди пам'ятати про наш з тобою зв'язок і про те, що в часи Єгипту я був з тобою завжди поруч. Я до тебе дуже близько. Що ти хочеш сказати? Я сказав про те, що не втілені, як і втілені у людських тілах аспекти душ ангелів і богів, можуть відчувати тільки інші високорозвинуті душі. Для тих, хто не піднявся у рівні свого духовного розвитку, хто живе заглиблений у світ матеріальних форм, ті їх будуть сприймати як несповна розуму. Бо вони, оті душі, вони розмовляють по-іншому, спілкуються по-іншому, думають по-іншому. Осірісе, Архангел Метатрон мені сказав, що ти мій канал для відкриття інформації про мої колишні втілення. Хочу уточнити, чи ти для інших душ також є таким каналом? Хто може приходити до тебе за допомогою у розкритті пам'яті минулих втілень? Можуть приходити ті, хто вже дещо розкрив собі. До мене можуть приходити ті душі, які мали зв'язок з Єгиптом, були втілені у Єгипті. Ми з ними знайдемо спільну мову. Можуть приходити й ті, які не відкидають мене. Тим я також можу багато розказати. Може приходити кожна душа, яка відкрита до контакту зі мною. Тільки так відбувається моя з вами взаємодія.
Добренько. Дякую. А ми можемо поговорити про значення родового дерева в усіх наших земних втіленнях? Чи ми зустрічаємося у всіх наших втіленнях з тими душами, які втілюються як наші кровні родичі? Ні, не завжди. Ваші зустрічі у земних втіленнях як потасувати карти. Душа, яка укладає контракти з іншими душами для свого нового земного втілення, витягається як карта з колоди. Випадає як карта з колоди. Для виконання певного завдання неможливо постійно зустрічатися з одними і тими ж душами у втіленнях і в одних і тих же ж ролях. Тобі вже говорили про то. Той, хто в одному втіленні був рідним по крові, в іншому втіленні через багато втілень може прийти як сердечний друг. Не існує родового дерева в тому розумінні, як розумієте його ви. Ви всі є частиною одного. Але душа ніколи не зустрінеться у земному втіленні з тією душею, з якою не має зустрітися. Навіть якщо ця зустріч на мить. Пройшли один повз одного, подивилися один одному в очі, відбувся контакт душ. Контакт на рівні душ, на рівні очей. Душі розмовляють через очі, як фізичний орган у вашому тілі. Розмовляють також через інтуїцію, через ваше вище Я. Так відбуваються ці контакти. Осірісе, багато людей не вміють взаємодіяти зі своїм вищим Я, не знають, як встановити контакт з ним. Можеш дати їм якусь рекомендацію? Що тут вміти? Налаштовуватися на енергії власного серця, зазирати всередину свого серця і енергетично спілкуватися з ним, слухати його через вібрації. Ви ж чуєте, як б'ється ваше серце як фізичний орган? А тут треба слухати його на рівні енергій, на рівні вібрацій. Воно завжди розмовляє з вами. Ви самі глушите його голос і не чуєте. Якщо у вас з'являється багато сумнівів щодо чогось, а розум ваш вступає у суперечку, то сумніви щодо правильності є голосом вашого вищого Я.
Хочеш щось сказати від себе про той рік, у якому ми вже почали жити? Рік. Про нього вже тобі сказав хранитель знань. Рік нових енергій. Той, хто не вступатиме у взаємодію з новими енергіями, залишиться у реальності, яка тріщить по швах. <laughs> Розтлумач людям, про яку реальність, яка тріщить по швах, ти говориш. Я знаю, але, можливо, не кожен здогадується. 3D. Реальність 3D перебуває у передсмертних судомах. В ній залишаться всі ті, хто не приймає енергії високих вібрацій, хто не здатний їх прийняти, хто не бажає їх приймати, хто не відкритий до них, бо ведуть кожного з вас, показують. Якщо вам це показали, значить вам вже дають можливості відкривати для себе ці вібрації і взаємодіяти з ними. Якщо вам показали засвітити фонариком цей шлях, якщо засвітили цей шлях, то вас вже ведуть, але вибір завжди за вами – йти за тим світлом чи залишитися у темряві фізичних форм, у тому вимірі, який ставить під сумніви світ тонких енергій. Вибір існує завжди. Свобода вибору. Дякую тобі, Осірісе. Радий бачити. Приходь.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.